Країна трагедії краси, де найбільше люблять волю і найменше її знали. Країна гарячої любові до народу, чорної йому зради, довгої вікової героїчної боротьби за волю. На території держави і зараз точаться бойові дії, гинуть справжні патріоти української землі, гинуть наші воїни і мирні люди. Ми повинні бути гідними загиблих і не опустити знамено їхньої боротьби ні перед якими негараздами. Не повернулися додому ті сини, які на цій землі святій зростали, які любили, вірили, жили і в мирний час звитяжно працювали, не повернулися на рідний свій поріг до батьківської лагідної хати, а полягли на дорогій землі, щоб Україну, матір, захищати. І ми, ви маєте, ми маємо героя у селі Сушиця Степана Петрівського, який віддав своє життя за незалежність України. І присвячується пісня, яка всім героям, але разом з тим ми хочемо представити вам «В чистім полі», виконує Настя Дякун.
В чистім полі, в чистім полі бродить ніч біля тополі, ходить, бродить, сонечко чека. Після січі, після бою із ворожою ордою козаченько молодий лежить. Ніч схилилась наді мною, над моєю головою, в чистім полі сонечко стає. Ніч схилилась наді мною, над моєю головою, в чистім полі сонечко стає. В чистім полі, в чистім полі ще шумлять мої тополі, ще сади в минулому житті, що на диво прийнялися, сум верхівками вп'ялися. Може, ті тополі вже не ті, Їм самотніми ставати, їм без мене сумувати, в чистім полі сонечко встає. Їм самотніми ставати, їм без мене сумувати, в чистім полі сонечко встає. Ніж незримими очима тінь розвіє за плечима, тіло відболіло неживе. Не жалую, не шкодую, почуттів своїх не чую. В чистім полі сонечко встає. Не чекайте мене, мамо, не відпустять вражі рани, моє серце в рідній краї. Не чекай мене, кохана, ти моя остання рана, в чистім полі сонечко встає. Не чекайте, мої діти, ви мої останні квіти. В чистім полі, в чистім полі сонечко встає. В чистім полі сонечко встає.
Отже, дорогі тершівчани, маєте ще одного соловейка, підростаюче покоління, Настя Дякун. Бачите, як вона щиро і гарно співає для вас. Ну, щасливі ми, що народилися і живемо у такій чудовій, багатій, мальовничій землі. У нашій славній Україні. Тут жили наші прадіди, діди, тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського. Де б ми не були, крізь відчуваємо поклиск рідної землі, хвилюємося ж до сліз, зачувши рідне слово. І саме так говорять ті люди, які правду працюють за кордоном. І тому я з великою приємністю запрошую сюди до пісенного слова поета-пісняра, нашого земляка із такого славного села Турчиновичі, який написав, сам він автор, він пише пісні, він пише музику, він пише вірші «Повернутись в рідний край». Вітайте! З вами на побаченні Теодор Корсак.
В село повернутися хочу моє, у хатину, де ріс, де сади і городи, там співають птахи, і зозуля кує, за горою там сонце заходить, і хатина та мама чекала мене. Заблукав я в далекій, у далекій чужині, за дорогою річка так стрімко тече. Це мій край, це моя Україна. В краю моїм далеким є високі смереки, верби гнуться додолу, і високі тополі, там рожеві серпанки і дівочі співанки, вечори тихі зорі і волошки у полі. У краю, де родився, я виріс і жив, пролетіли роки, мої роки дитячі, там уперше кохання своє я зустрів, та віддав йому серце гаряче, віддав свою душу у руки її. І кохання зберіг, та проніс через роки, я повернутись у край солов'їв, де живе щира дружба і спокій. В краю моїм далеким є високі смереки, верби гнуться додолу, і високі тополі, там рожеві серпанки, і дівочі співанки, вечори тихі зорі, і волошки у полі.
На, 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 на.